Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І це відеоогляд інтерактивного конспекту в Xtiles по створенню власних педагогічних розробок. Тобто, дорогі мої колеги, якщо у вас є ідея створити власну педагогічну розробку та поширювати її іншим колегам, якщо ви хочете чіткий план, як створити, який формат, на якій платформі, можливість редагування чи ні, де зберегти, як поширити та як правильно розповідати про свою розробку, це все знаходиться тут. І я запрошую вас до перегляду. Отож, всі свої конспекти я роблю на ресурсі Xtiles, це наш український сервіс для планування, створення проєктів, колективної роботи. Загалом можливостей тут багато. Так от, перша сторіночка – це, власне, ось такий збірничок всіх наших матеріалів. Але зверніть увагу, всі ці матеріали чітко згруповані, чітко і логічно. І хочу вам продемонструвати, як, наприклад, виглядають навчальні відео. Ось, наприклад, в мене є перше навчальне відео. Я одразу його натискаю, одразу, бачите, мені не потрібно нікуди переходити, і я просто його дивлюсь. Тут розповідається про типи, етапи створення розробок, можливості, варіанти, що саме може робити педагог і так далі. Якщо у вас є одразу якийсь інсайт або якась ідея, ви в своєму конспекті можете одразу це записати. Одразу. Це дуже круто, що можна одразу це записати. Так от, ми йдемо далі, і далі в нас йде практика. Є ще дуже багато зразків, ось тут вони всі будуть додані під відео. Так само аналогічно виглядають відео по практиці, тобто ви переглядаєте відео і одразу разом зі мною працюєте. На теорії ми розробляємо ідею, створюємо концепцію нашої розробки і так далі, а на практиці ми це робимо. І переходимо до дня 2. Загалом, кожен день аналогічний, теорія плюс практика. От зверніть увагу, скільки практики в дні 3. Тут є робота з WordWall, з Genially, з InteractMe та багатьма іншими сервісами. Також я додала додаткові уроки по WordWall, ось ці додаткові уроки, і додаткові відео по Genially для колег, які не працювали в цих сервісах. День 4 – це створення та поширення своїх розробок. Поширювати можна за допомогою Xtiles, за допомогою Padlet і за допомогою Telegram, зробивши цілий Telegram-канал своїми розробками. І день п'ятий – як же розповідати про свої розробки, щоб їх купували. Як зробити так, щоб вашу розробку купили. При тому ми будемо говорити про Текстовий формат, відеоформат, різні соцмережі та як, власне, що повинно бути в рекламному тексті про вашу розробку. Ось так. І внизу ви можете написати ідеї ваших розробок. Переходимо до другої сторіночки. Це комплімент від мене для всіх своїх колег. Я додала повну сторіночку з повним курсом по канві, тому що, як виявилось під час інтенсиву, досить багато колег не вміють користуватись канвою, і я зробила для колег ось такий чудовий комплімент. Подаруночки. Подаруночки в мене йдуть традиційно, стандартно для всіх учасників моїх інфопродуктів. Це 15 сценаріїв чат-бота ChatGPT, як його може використати педагог, воркшоп «Як встигати більше інструменти продуктивності», чіткий алгоритм, як очистити та налаштувати свій цифровий простір та корисні телеграм-канали для педагога. І шаблони-подаруночки. Що означає шаблони-подаруночки? Дорогі колеги, це можливість додати шаблон і створити свою цілу систему, екосистему роботи над власними соціальними мережами. Отож, так виглядає шаблон, а ось тут внизу є покликання. Сам шаблон виглядає таким чином. Ось, ви тут пишете свій контент-план, свої ідеї. Далі, ось тут в нас є календар, де ви вказуєте, наприклад, коли, що ви будете публікувати, місце для ваших ідей і про автора. Аналогічно виглядає подаруночок для Інстаграму. Контент-план, календар, ідеї. Ось так. І традиційно я завжди роблю дуже класні подаруночки. Ось ідейник, що може робити педагог в інтернеті. І тут просто максимально багато ідей, що ж таке цікаве може зробити педагог в інтернеті. Дорогі колеги, як придбати цей конспект? Внизу в описі до відео буде ось таке покликання. Ось так. Це сторіночка для оплати WayForPay. Коли ви оплачуєте покупку, ви отримуєте ось цей конспект. Вам потрібно його дублювати, ось таким чином, дублювати в свій проект. І дуже рекомендую зробити ось закладочку і, наприклад, зберегти її на панелі закладок ось таким чином, щоб ваш конспект був завжди перед вами і щоб ви в будь-який момент могли його відкрити та працювати. Ці конспекти ідеально можна дивитись на планшеті, на телефоні та аналогічно так, як ми зараз дивимось на комп'ютері. Дуже дякую, що задивились до кінця. Буду рада вашим вподобаєчкам, вашим коментарям. Надзвичайно приємно, що ви підписані на мій YouTube канал. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там дуже багато класних новинок. Дякую, гарного дня!